Нема вугілля, в домівках не буде світла і тепла. Нині запасів чорного палива в Україні загалом обмаль. Проте на Львівщині шахтарі уже святкують Новий рік. Цьогоріч план з видобутку виконали швидше. В чому секрет успіху червоноградських шахтарів та як працюють копальні на сході України в умовах бойових дій, аналізував наш Віталій Гамадин.
Да, сама важча робота в світі. Ну, рахується шахтарська праця. Така в тяжких умовах. Тяжко.
В енергетичній сфері України проблема – дефіцит вугілля. Через бойові дії на Сході країна вперше за тривалий період імпортує сировину, якої в нас донедавна було з надлишком. Зараз паливо закуповують аж у Південній Африці, в той час, коли на складах Донбасу залежуються тисячі тонн вугілля.
На сьогоднішній день на складах об'єднань Лисичанськвугілля та Первомайськвугілля на підконтрольній Україні території знаходиться 122 тисячі тонн вугілля.
Нема вугілля – не буде й світла. Близько 50% всієї електроенергії України виробляється на ТЕС, які без цієї корисної копалини працювати не можуть. Офіційна статистика показує, країна потребує мільйон тонн кам'яного вугілля на місяць, щоб прогодувати свої електростанції. А цього тижня ситуація з електрикою в Україні ще й ускладнилась. Окрім дефіциту такої необхідної країні копалини, через пошкодження не працював один з блоків Запорізької АЕС.
Основна проблема це дійсно зменшення потужності атомної, яка останній час працювала на максимумі. З вугіллям, я так розумію, більшість з вас вже ознайомлена, що ситуація була достатньо складна.
Натомість 60% українських шахт перебуває в руках терористів. А от чи зможуть запаси вугілля на заході країни компенсувати недостачу донбаського, наразі експерти з точністю казати не беруться. Проте цього тижня шахтарі державного підприємства «Львіввугілля» достроково виконали план видобутку та ще й поповнили запаси на 22% більше, ніж минулоріч.
Сьогодні за рахунок державного підприємства «Львіввугілля» ми можемо в значній мірі компенсувати ці втрати. У нас є у Львівсько-Волинському вугільному басейні є газова група вугілля, яка дуже важлива і необхідна для електростанцій.
До слова, зараз в Україні з державних 95 шахт через ситуацію в Україні не працює 50, а працюючі 25 знаходяться у Львівсько-Волинському басейні. Віталій Гамадин, Антон Лакіза. Новини.